Продовжую тестити свої акумулятори на ємність. Сьогодні у нас на черзі цікавий варіант. Це Felisatti 4 ампер години. Багато хто розказує, що тут елементи Samsung, але це не так, тут китайські елементи. Тому буде цікаво, чи відповідає цей акумулятор заявленій ємності. Вже пару років він у мене. Час від часу я користуюся ним. Частіше зараз для світла, але він працював у мене і на болгарці, і на циркулярці, і на рубанку. Що ж, почнемо. Зараз я покажу вам, що акумулятор заряджений. Що це таке? Ось. Підключаємося. Умови розрядки ті самі. 1 ампер на зовнішню нагрузку. Звичайно, лампочка. Поїхали. Минуло 55 хвилин, маємо 1 ампер годину. Слідкуємо далі. Так що ми маємо 107 хвилин розряду і віддано 2 ампер години. Ну що, дорогенькі, 158 хвилин розряду. Маємо 3 ампер години. Я вам скажу, що непогано. Навіть дуже непогано, бо багато хто казав, що ніяких тут 4 ампер години немає, що це 3 ампер години. Але ні, друзі, банки Samsung, не Samsung, китайські, не китайські. Якщо виробник відповідає за те, що пише на етикетці, як ви бачите, то все нормально. Ніякого обману немає. Але я ще не впевнений. Подивимося, можливо, зараз напруга обвалиться і все на цьому закінчиться. От, зарядочка зашипіла, гріється трошечки, зовсім трошечки. Так, тримаємо кулаки за Felisatti. Вже на вулиці вечір вже.
Ну, майже фіналочка, майже. Майже 4 ампери. Вже й напруга така, бачите. Скоро почне валитися. Чекаємо ще трошки. Ну що, друзі, майже все. Акумулятор почав валитися. На очах напруга тане. Маємо майже 4 ампер години. Ви бачите, да, що відбувається. Так що Felisatti акумулятор 4 ампер години має, в принципі, ні, ну 4 немає, якщо чесно. Але 3,90. Давайте зараз почекаємо трошки ще. І це вже все, да. Конкретно кажучи, 3,9 ампера. 208 хвилин акумулятор витримав навантаження в 1 ампер і віддав, зараз буде хай вже 3,90, 3,95. Все, виключаю. Ну що ж, фіналочка. Акумулятор Felisatti, 18 вольт, 4 ампер години. Віддав 3,95 ампер години. Я вважаю, оскільки це не якийсь елітний бренд, це все-таки Китай, але він відповідає заявленим характеристикам. Плюс такий маленький нюанс: якщо я б його зарядив прямо перед тим, як розряджати, я думаю, що 4 точно би він би показав. Просто він вже був заряджений і стояв, я не знаю, ну, можливо, неділю він був заряджений. Я напругу перевірив і почав розряджати. До речі, зараз перевіримо, чи крутоне він болгарку. Так. Індикація показує на нулі. Все, кому цікаво, підписуйся, тому що наступним моїм пацієнтом буде ось такий товариш. 8 ампер годин теж Felisatti. Тут вже йдуть, наскільки я розумію, більш високотокові елементи. І він на рік свіжіший. Цікаво, що він покаже. Завтра поставимо його на розрядку.